Давайте подивимось на цей фрагмент. Чи багато зброї зараз вилучається, адже війна продовжується? Вилучили більше чотирьох тисяч семисот одиниць вогнепальної зброї, понад шістнадцять тисяч гранат, сімсот сорок сім гранатометів, більше трьох тонн вибухівки та майже два мільйони набоїв. Про ситуацію із незареєстрованою зброєю та боротьбою з цим явищем я вже втомився коментувати, але нічого. Прокоментую ще раз. Отже, в країні мільйони одиниць незареєстрованої зброї, а поліція вилучає менше ніж п'ять тисяч одиниць протягом року. Очевидно, що з такою динамікою на приборкання чорного ринку зброї знадобляться сторіччя. Всім фахівцям зрозуміло, що такі показники кажуть про неефективність обраних методів боротьби. А те, що такі методи застосовуються з року в рік вже багато років поспіль, свідчить про те, що правоохоронна система або не здатна усвідомити їхню неефективність, або навпаки зацікавлена в такому стані речей. Яка з цих версій правильна, мені важко сказати, але я знаю точно, що якби фінансування цього напрямку діяльності Національної поліції відбувалося з особистих кишень самих правоохоронців, то вже давно були б ухвалені всі необхідні та ефективні рішення, які б забезпечили результат, зокрема ухвалення адекватного закону про зброю. Але оскільки фінансування відбувається не з кишень правоохоронців, а з кишень жертв оподаткування, ніхто не поспішає таке рішення ухвалювати. Тож висновок простий. В такому вигляді це не працює і працювати не буде.